Хто на фронт в окопи гнити, а мені до Карпат відпочивати. Пощастило, коли твій милий з Т Ц К.
Але вона так слово «корпати» сказала, що...
Відпочивати. Корпати і, <laughs> відпоч...
<laughs>
відпочивати і корпати. У мене таке враження, що росіяни хочуть довести, що е, не достався ти мені, не доставайся ти нікому.
Думку анонімного чиновника американського видають за думку цілої країни, яка нам допомагає вже не перший рік.
Ми бачимо скупчення, ми бачимо, де стоять е, війська, але ми по них не можемо зробити превентивний удар.
Вітаю! Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Аліна Бондарчук. Привіт!
Привіт!
Сьогодні ми в програмі «ДезінFAKEція», як завжди, будемо розвінчувати все те, що нам посилає наш недобросовісний сусід, тобто всі інформаційні загрози, які центр зафіксував. Мобілізація в Україні. Тема, яка цікавить всіх. Просто телефон у мене навіть розривається. Мені всі люди з минулого життя мені телефонують. І як ти думаєш, чи варто оновлювати дані через Резерв Плюс? Я кажу, варто, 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 все варто.
І я так теж кажу, варто оновлювати дані.
Станом на двадцять дев'яте травня свої військово-облікові дані оновили один і три мільйона військовозобов'язаних українців. Що скажуть е, наші глядачі середньостатистичні?
Ну, що це оновили дані військові, з бронюванням, або ті, хто не підпадають. Ну, все по стандарту.
І так, і я так думав, проте Міноборони зробили ш-, такий превентивний крок і одразу написали, що приблизно двадцять п'ять — двадцять вісім з половиною відсотків із них наразі мають відсрочку від бронювання.
Mm.
Тобто люди оновлюють дані. І ця позитивна динаміка не може не радувати.
Так, тому що застосунок є зручний, застосунок зробили абсолютно зрозумілим для усіх, і оновлення даних, воно дуже спрощує, взагалі, в принципі, спрощує життя і в психологічному плані, перш за все, тому що настільки був розжарений ось цей інформаційний простір перед вісімнадцятим травням. Я пам'ятаю в Тіктоці ось ці відео, типу з «Гри престолів», коли там, чи не з «Гри престолів», а з цих голодний, голод, з голодних ігор, так.
Так, так, так. Ну, на очікуваннях з голодних ігор. Так.
Тобто очікування було таке, такого якогось масштабу, що ніби там на вулиці не можна буде вийти, але не так сталося, як гадалося, все в штатному режимі, всі працюють, всі пересуваються, і просто виконуйте, як то кажуть, вимоги, і буде вам щастя, і все.
Ну, як завжди, люди бояться чого? Того, що не знають.
Не знають.
Да. Не знали, і цим, звісно ж, користувалася Росія. Розпропаганда сіяла паніку максимально. Оце, оці заяви, що е, початок кінця для українських чоловіків і так далі.
Максимально це ширили. До речі, зараз дискредитація не припиняється зі сторони Росії. Фейки, які ми спростували на цьому тижні, стосовно того, що два схожих фейки були, пам'ятаєш, один з них про те, що три або чотири дні тільки з моменту того, як спіймали на вулицях Дніпра, Тернополя, хлопців зразу в окоп, і ось уже наслідки, і там три трупи з прізвищами Морозенко, Сидоренко, тобто такі стереотипні українські. Я думаю, що якби сказали, напишіть схожий фейк, такий настільки ж примітивний, але тільки для Росії, то я б теж туди додав Іванов, Петров, Сідоров. <laughs>
<laughs> А ти бачив, я спростування фейків – це одне діло, а мені сподобалося, як перед вісімнадцятим травня прогрівали в Тіктоці ось цими дурними відео, я зараз покажу.
Хто на фронт в окопи гнити, а ми до Карпат відпочивати. Пощастило, коли твій милий з Т Ц К.
Хто на фронт в окопи гнити, а ми до Карпат відпочивати.
Але вона так слово «Корпати» сказала, що <laughs>
Карпати і <laughs> відпоч... відпочивати і Карпати. <laughs> Так. Ну, це Росія, як то кажуть, клепає такі дешеві відосики, заливає їх в TikTok. І, на жаль, на жаль, і ще раз на жаль, ми зайшли, подивилися з моніторщиками коментарі. Це був просто жах. Наші люди включилися в ось цей вбідкання, о, о, о Боже, о Боже, поки наші хлопці е, гинуть, ви їдете до Карпат. Та, та кому ви пишете? Це взагалі, да, вони закидають ці відео, а наші люди ведуться на ці провокації.
ведуться на провокації.
І е, є, є, звичайно, коментарі, там про відсотків двадцять таких, що типу, е, та що там навчись говорити, там і, там, і з різними там ображалками, але все, все одно є більшість людей, яка сидить і ведеться на ось такого роду вкиди і там починає емоційно реагувати, коментувати. Відповідно, це ж відео буде краще таргетуватися в Тіктоці, відповідно, це відео буде більше бачити людей. Тобто ми самі ж собі вороги в цьому випадку, тому що ми самі просуваємо контент Росії.
Так, звісно ж.
Кажемо, як є.
І не можна недооцінювати цю загрозу зі сторони Тіктоку. Ну,
Зі сторони Тіктоку ми вже неодноразово розповідали, що мирні переговори – це топ-тема двадцять четвертого року, а Тікток – це найголовніша загроза двадцять четвертого року в інформаційному плані. Люди, в яких критичне мислення на високому рівні, вони ставлять все під сумнів, все, що вони дивляться, вони ставлять під сумнів. Тут От я не знаю, що людям зроблено. Чи ці люди просто не входять в коло, в яких інформаційна бульбашка така досить, знаєш, резистентна до дезінформації.
Угу.
Або я не розумію просто, як можна на таке вестися і як можна взагалі реагувати на таке.
Якщо я не помиляюся, там більше п'ятнадцяти мільйонів акаунтів зареєстровано українських.
Так.
І ми розуміємо, скільки там підлітків знаходиться, в яких критичне мислення, на жаль, ну, ще не прийшов той час, щоб вони його настільки розвинули високо.
Я тобі більше скажу, ту, та, туди ще й почали зараз реєструватися акаунти, в яких середній е, вік е, мається на увазі по зрілому ві, е, віці п'ятдесят плюс.
А, навіть так.
п'ятдесят плюс там вже реєструються. І сидять бабусі, дідусі на пенсії шістдесят вже плюс, е, гортають тіктоки, і окрім е, якихось рецептів там і, можливо, там якихось там відео по е, інтересах, вони ще й дивляться на оце. Розумієш? І не розуміючи ситуації, вони заходять в коментарі, починають строчити, як же ж тобі, доця, не соромно. І е, таким чином просувають це відео.
Ну, знову ж таки, висновок один. Включайте голову і довіряйте офіційним джерелам інформації.
І якщо ви сумніваєтесь, якщо у вас якесь відео викликає надмірну емоційність, якщо ви сумніваєтесь в якості або не впевнені, що це відео, там, наприклад, правдиве, краще просто пролистніть. Не відре... не реагуйте, не ставте коментарі, будь ласка, дуже вас закликаємо і просимо, тому що ви допомагаєте цьому контенту віруситися. Наступною темою, яку я дуже хочу обговорити, це ситуація в Харкові, епіцентр і терор Росії. Харків станом на сьогодні – це така е, постійна рана, яка кровоточить, на жаль. І якщо ми говоримо про е, російську поведінку е, з цим містом, то в мене таке враження, що росіяни хочуть довести, що е, не достався ти мені, не доставайся ти нікому. От, от ця в мене таке, знаєш, завжди в голові крутиться така думка.
Згадай, як вони часто його позиціонували до цього всього, що це російське місто.
Русская, да, вони казали.
Р- Так.
Одеса і Харків – це для них якась така, як, я не знаю, такий як от фантомна біль, знаєш.
Вони вже зрозуміли, що до Харкова та й Одеси, вони зрозуміли, що не, не вийде оцей проштовхнути наратив з приводу Харків, руський, руський город.
Угу.
І все.
Ми всі розуміємо ситуацію, яка сталася. Білий день, цивільні люди прийшли займатися своїми справами і за своїми потребами. І росіяни виправдовували цей терористичний удар нібито таким чином, що там на складах епіцентру знаходилася якась чи то зброя, чи то техніка, чи то якісь боєприпаси. Тобто кожен раз е, говорили різне. Воєнкори говорили про техніку, е, офіційні джерела заявляли про е, воєнне оружие, просто якось таким чином. Е, і ось зовсім нещодавно ми знайшли відео знову ж таки в Тіктоці. Відео з Ретровіля, двадцять другий рік, пам'ятаєш?
Так, так.
Торговий центр Ретровіль, місто Київ. І ось це відео з Ретровіля заливали нібито під виглядом, що це Харків і е, що це було на складах епіцентру, таке відбувалося.
Так. Виправдовували терористичні акції.
Так, типу, ось вам докази, типу, так, так, так. Хоча це був не Харків і не епіцентр.
Скільки разів вони вже ширили подібне? У це вже складно вірити насправді, що ну, будь-який удар по цивільному об'єкту, там було щось військове. Там були або групування неонацистів, або там якась військова техніка, або західна зброя. Там, ну, от, це стандартні їхні наративи такі.
Я тобі можу розказати по своєму прикладу. Місто Вінниця, двадцять другий рік, удар, центр міста, ювілейний, у нас там є такий будинок офіцерів і ювілейний такий, так, так, так.
Так. Це всюди транслювали цей удар. Це жахливо.
Тоді ж загинула дівчинка Ліза, всі її теж пам'ятають. Ситуація така ж, абсолютно така ж. Будинок офіцерів на першому поверсі завжди займалися, там була студія звукозапису, там займалися дітки, там була навчалочка, тобто там нічого такого не було. На другому поверсі концертний зал. Теж якби ніякого концерту там не відбувалось. На першому поверсі ювілейного нейромед, там працювали собі лікарі, обстеження, все інше. Весь ювілейний це були в основному ательє, це були в основному якісь працівники, там годинники ремонтували, все інше. Але російська пропаганда сказала, що там було зібрання військових, будинок офіцерів, да, а там було так.
Це ж будинок офіцерів. Вони це прочитали на якихось картах шістдесятих років.
Так, і от е, все там були військові. Хоча в той час нічого не відбувалося. Там мав бути ввечері концерт співачки Роксолани. Мій брат був в той час саме в тому місці, і вони евакуйовували людей до лікарні е, в той час. Тому я, як то кажуть, живий свідок того, що як працює російська пропаганда і як вона може викривлювати події і ситуації.
Так. Мені дуже хотілося б подивитися на оці їхні коментарі пропагандистів щодо того, як відбувалася рятувальна операція в епіцентрі. Більше ста годин вона відбувалася. По картах складали карти, саме схему епіцентру, відеокамери там десятки годин передивлялися, хто де був, і потім робили співвідношення, щоб там шукати загиблих людей.
Угу.
Щось це не коментують.
Я коли... <clears throat> Я коли побачила фото хлопчика, який здавав кров на Д Н К, щоб визначити по залишках, чи є його рідні там всередині, я не знаю. Я просто я не знаю, скільки годин, скільки днів і років треба горіти в пеклі цим людям, які роблять такі речі. Я просто не розумію.
Згорять. Ну що, новий фронт з Білорусі, кажуть. Все, настало все пропало.
Я дуже люблю цю твою фразу. Ми вже третій рік повномасштабного вторгнення обговорюємо про настало все пропало, і ніяк це все пропало не настане, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть.
Одразу кажу, <clears throat> клікбейт, не використовувати його. Це такий приклад про те, що не можна це використовувати, тому що воно зразу викликає інтерес, а якщо ви далі не подивитесь, то будете так і думати, що все, з Білорусі новий фронт відкривається. Насправді такого немає. З Білорусі наразі існує виключно інформаційна загроза, якою користується роспропаганда, білоруські пропагандисти цим користуються. Ну, таким чином вони намагаються посіяти паніку, створити оце ілюзію, що нас оточили з усіх сторін. Ну, не, не щастить нам з сусідами, що робити?
Нам не те, що не щастить з сусідами. Колись ми говорили, якось сиділи, я не пам'ятаю, якась була у нас зустріч. Хтось сказав, що було б добре, якби ви свою країну, типу, <laughs> можна було зробити <laughs> контрол-С і десь там, типу, переставити її десь на ближче до Європи і подалі від Росії. От, ну, на жаль, у нас такої функції немає. Якби вона була, мені здається, щоб кожна українська родина скинулась би всіма, всім, чим є, і, і ми б це зробили.
Так.
Північний фронт, я би так би назвала це питання.
Угу.
Харківщина, Сумщина, ситуація на, наразі контрольована. Ми бачимо скупчення, про це повідомляє Генштаб, про це повідомляє президент на західну аудиторію. Ситуація станом на сьогодні контрольована. Харків, Суми навіть не під питанням, тому що немає зараз у них ресурсу на такі міста. Білорусь. Станом на сьогодні, знову ж таки, чисто інформаційний, ось ця така напруження інформаційне, скупчень станом на сьогодні ми не бачимо. <clears throat> Ресурсу ми теж не бачимо станом на сьогодні, щоб вони звідки десь кудись пішли. Це все лише шантаж. Шантаж для того, щоб українці перестали боротися, перестали створювати оцей спротив і почали думати про те, що от щось якось потрібно домовлятися.
Ну, розпропагандисти, вони ж заміряли е, цей резонанс, який коли перед наступом на Харківщину, який викликало це в Україні. Вони розуміють, що це, ну, дієвий метод. Паніка, вона дійсно є, люди бояться. І це не дивно, і це зрозуміло. Проте не, не так все пагубно, як вони це припідносять. Вони ж це припідносили як, ну, Харків за три дня.
Ну, вже був Київ за три дні.
От, так. І вони зараз те ж саме будуть робити зі сторони Білорусі.
Будуть Суми за три дні, потім буде Білорусь з цієї сторони, щось, якесь місто буде за три дні. Тобто в них не змінюється підхід і методика. В них все за три дні, типу бліцкріг.
Mm.
І пам'ятаєш, як вже після звільнення Київщини в квітні місяці, в кінці квітня, почали знаходити наші Військові оці парадні форми, медалі за взяття Києва. Тобто їм, на, <laughs> їм наперед давали навіть медаль за взяття Києва.
Ну, да.
Ну, це дурня, звичайно. Але <clears throat> це знову ж таки про критичне мислення. Типу, розуміти потрібно, що е, північний ось цей кордон – це рухома лінія фронту, це зрозуміло, але на самі міста станом на сьогодні ресурсу немає.
Так.
Все, крапка. Як тобі історія з використанням західної зброї? Можна, не можна, можна, але не всю, е, можна всю, але не по всіх <laughs> територіях.
Можна, але не нашу.
Е, можна, але не нашу, нашу, але не можна. <laughs> Якось так.
Так. Проте, ну, якщо повернутися до початку, як все почалося. Заява генсека НАТО про обмеження на використання зброї, наданої України. І це одразу викликало резонанс. Резонанс який оці всі ручні пропагандисти і оці всі рупори Кремля, путінський рот Пєсков не закривався просто. І оці почали їхні фразочки стандартні, що Європа заграється, що НАТО перевищує повноваження. Ну, вони, вони прямо натякали, що ну, вам загрожує велика небезпека. Особливо вони е, вчора чув заяву, е, була така, вона дуже делікатна зі сторони Росії, тобто країни, які не великі європейські країни, їм буквально прямо погрожували. Ну, практично. Те, що стосувалося Америки, то, що туди адресувалося, там було таке, ну, легке занепокоєння. <laughs> Тобто ми бачимо, Росія, ну, от вони як, як якийсь гопнік.
<laughs>
Менших ми можемо бити, ми можемо їх ображати. Америка або щось таке, або ворог, який їм не по силу, ну, ми нічого не будемо на нього реагувати і робити вигляд, що його не існує.
А до тих, хто рівень... Да, да, да. Є таке фразеологізм англійський панчі-папі, типу, ображати цуценя, скажімо так. І ось Росія займається цим панчі-папі. Вона, типу, бере когось, хто слабший, і от вона його без кінця. А до Америки вони так, ну...
Mm, цькувати не виходить у них так.
Так, так, так. Угу.
В цьому контексті хочеться згадати також тему, знову ж таки, клікбейтний заголовок, а проте від Washington Post. Насправді рейтингове серйозне видання, яке заявило, я читаю таке, оп, зверну увагу. Сполучені Штати стурбовані ударами України по російських системах раннього попередження про ядерний, ракетно-ядерний напад. Нещодавний удар по ер ел ес в глибині Росії, тисяча вісімсот кілометрів від України, до речі, досить таки далеко. І от е, Сполучені Штати нібито стурбовані ударами е, України по російських системах. Оцих. Е, чому? Тому що це нібито ескалація конфлікту. Знову ж таки, я читаю цей заголовок, думаю, ну щось не сходиться.
Потім читаю продовження і пише. Американський чиновник на умовах анонімності заявив виданню, що Сполучені Штати стурбовані нещодавніми ударами України по російських об'єктах раннього попередження. Думку анонімного чиновника американського видають за думку цілої країни, яка нам допомагає вже не перший рік.
Посилання на анонімний авторитет – це методика дезінформування населення. Тобто посилання на наше джерело там, в Міністерстві оборони, на якогось там радника чи якогось міністра, чи ще там когось на умовах анонімності. Це все дезінформування, тому що це може збутися, а може не збутися. І ось ця методика саме по дезінформуванню населення, я розкажу просто випадок, я слухала інтерв'ю Володимира Зеленського, не пам'ятаю вже кому, і він розповідав про ситуацію з Сумщиною. Він розповідав, що ми бачимо скупчення, ми бачимо, де стоять війська, але ми по них не можемо зробити превентивний удар. Тобто ми можемо вже починати щось робити, коли вони перетнуть наш кордон.
Так.
Виходить просто ситуація несправ...
Ну, це несправедливо.
настільки несправедлива, що не те, що несправедлива, в нас люди гинуть. В нас гинуть люди. І, типу,
Ми притримуємось правил війни.
так,
Росія абсолютно їх не притримується.
не притримуються. І виходить, що ми можемо вже почати якісь дії і рухи тільки тоді, коли вони вже перетнуть кордон України. Саме і тому по таких причинах ми не завжди можемо адекватно розцінювати певні вчинки і певні рішення як партнерів, так і держав. Ми не знаємо до кінця обставини і ми не знаємо до кінця фактори, які сприяють прийняттю певних рішень. Я, наприклад, розумію, ми знаємо з тобою от на декілька відсотків більше, ніж там все населення там країни. І ми з тобою розуміємо, що є деякі випадки, коли просто по-іншому зробити не можна. Кожен в себе на дивані, кожен в себе вдома експерт.
Ой, улюблені мої.
Так, і кожен радить, як зробити краще, кожен каже, а чого ж не можна зробити так. Е, я думаю, що кожен з нас розуміє, як треба зробити насправді і по справедливості. Але за певних обмежень, за певних факторів цього не відбувається. І я не думаю, що лише нам, людям, як то кажуть, за екраном, в себе вдома чи там на роботі, видніше, ніж тим, хто керує країною і хто тримає ситуацію, як то кажуть, руку на пульсі. Тому давайте дивитися вже по тому, як, який висновок буде з цього всього, з цієї всієї ситуації.
На цьому все. Проаналізували основні теми, загрози, які відбувалися на цьому тижні. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, ширте його серед своїх друзів, щоб ми потрапляли в рекомендації і більше людей могли не потрапити на гачок ворожої пропаганди.
І плюс, якщо ви Маєте якісь думки або ви, можливо, не згодні з нами, пишіть, будь ласка, свої коментарі, ми їх читаємо, ми будемо реагувати, відписувати. Можливо, ваша думка буде правильнішою, наприклад, ніж наша. Тому нам цікава ваша думка, пишіть, будь ласка, якщо у вас щось там виникають якісь питання, а ми будемо з Іваном реагувати і відписувати. Тому до зустрічі в коментарях, дякуємо за перегляд.